Вітаю, вітаю всіх на своєму каналі Магія Цілителя. І в цьому відео я хочу познайомити вас з замовлянням до ікони Почаївської Божої Матері. Ті, хто колись був у Почаївській лаврі або хоч дивився на цю ікону, у кого є вона дома, я думаю, всі люди, які мають Бога у серці, відчувають від цього образу величезну силу, міць, Божий світ. Ось вже понад чотириста років перебуває ця ікона в Почаївській обителі, залишаючись свого роду осередком її молитовного життя. Ну, хтось може дивитись на цю ікону як на музейну реліквію, на пам'ятку мистецтва, що дивує своєю старовиною, художніми принадами. Так, вона дуже красива. Але коли підходиш до цього образу, всі критерії, все перестає існувати. Ну, десь уже багатенько років тому ця ікона прибула до нашого міста, мандруюча ікона. Мабуть, багато хто з вас знає, що є мандруюча ікона, яку возять по всім країнам світу. Треба було вичекати чергу величезну, щоб підійти до цієї ікони, приложитися. Але тут немає слів. Це дійсно така величезна енергія, це така колосальна міць, що дуже важко це словами розказати. А допомога від цього образу багато-багато хто може розповідати про це, як Матінка Божа Почаївська допомагає. І далеко не на кожну людину виливаються чудеса, але кожному, хто має Бога в серці, хто звертається до цього чудотворного образу із сердечною молитвою, яка йде з душі, і таємно, і явно подається допомога, допомога духовна, допомога душевна чи тілесна. Звісно, до цієї ікони можна звертатися з будь-якими проблемами, питаннями.
і в особистому житті, і для здоров'я, і для отримання якихось благ, щоб Бог послав Божу половину. Все, все можна просити у Почаївської ікони. А сьогодні ми будемо просити у цього чудотворного образу допомоги для зняття порчі, прокляття, негативних енергій, низьких вібрацій, щоб була допомога і захист від лихих людей, від відьом, чаклунів, недобрих всіх людей. Отже, я буду читати спочатку такий уривочок з акафісту Почаївської Божої Матері, а тоді, як завжди, три рази саме замовляння, яке ви можете слухати разом зі мною, вставляти своє ім'я або імена тих, кого потрібно вам очистити від порчі. Також ви можете переписати це замовляння, читати в будь-який час, в будь-який день, на будь-якій фазі місяця. Отже, давайте подивимось на цей чудотворний образ Матінки Божої Почаївської, який у мене дуже-дуже давно. Налаштуємося на позитивні світлі вібрації світлих сил про себе або вголос будемо прохати Матінку Божу. В кінці я буду давати паузу. А тепер з Богом. Непереможній воєводі рабів християнських і країни нашої визволительки, похвальні пісні принесімо вірні, зібрані на святій її горі. Ти ж, що маєш милосердя невимовне, о владичице Богородице, благання нашого, що перед чудотворним Твоїм образом підносимо, не відкинь, щоб у зворушеності сердець ми взивали до Тебе. Радуйся, похвало Почаївська і всього світу надіє і втіхо.
Архангел Гавриїл раніше радуйся тобі приніс, владичице, коли благовістив зачаття Сина Божого. Після преславного ж твого успіння всі небесні сили ту ж похвалу на небесах тобі безперестанно приносять. Як же ми грішні насмілимося свої голоси з'єднати з голосами безплотних? Однак, згадуючи Твоє милосердя до всіх, хто кається, відкриваємо наші вуста зі страхом і любов'ю, промовляючи так: Радуйся, милості безодне, радуйся, любові невичерпне море, радуйся, роду християнського блага заступнице, радуйся, обителі Почаївської, стіно непорушна. Радуйся, православних людей на гору Почаївську сльозам любові приводиш ти. Радуйся, усяку печаль від душ їхніх відганяєш ти. Радуйся, її ж чудотворний образ, як зірка, від гори Почаївської нас веде дорогою. Радуйся, бо молитви, що до неї возносяться, всілякі пристрасні спокуси відганяють. Радуйся, бо ти явленням своїм на горі цій людей втішаєш. Радуйся, слід стопи твоєї на ній нам залишила. Радуйся, вірних постійна сміливосте, радуйся тих, хто має сумнів добре утвердження. Радуйся, похвало Почаївська і всього світу надіє і втіхо. Йде Богородиця Почаївська мати до кожної доброї хати. Йде з палицею золотою, йде зі світлою теплотою. Свята Божа Матір сідає за стіл, бере сорок ключів у припол, замикає ворогам зуби, губи і вуста, щоб сила зла вся була пуста.
Чи було зроблено, чи було пороблено, чи з вітру, чи з води, чи з чужої біди, чи через півня, чи через курку, чи через церковну проскурку, чи з землі, чи з хмизу, чи через бісовську мармизу, чи з очей лихих, чи з очей кривих, чи через ковдру, чи через простирадло, чи через чужі подарунки, чи через темні чарунки, щоб все те лихе пропало і людям дихати легше стало. Богородиця Почаївська мати три дев'ять залізних тинів городила, три дев'ять залізних воріт закрила, три дев'ять залізних замків замикала, три дев'ять золотих ключів у море кидала, три дев'ять золотих чаш вина наливала, три дев'ять четвертей маку розсипала, і відьм чародійниць, відьмаків злих, чаклунів лютих, лихих, до таких-то людей, які дивляться це відео, слухають замовляння, припадають до Божої Матері Почаївської, до всіх людей, не допускала. Захист Божий людям добрим у хатах давала. Якщо не вгамуєтесь, порчениці лиходійниці, направлю на вас Михайла Архангела, то він би вас громом побив, блискавицею спалив, по білому світу попіл пустив, губи, зуби, язик, замок. Йде Богородиця Почаївська мати до кожної доброї хати. Йде з палицею золотою, йде зі світлою теплотою. Свята Божа Матір сідає за стіл, бере сорок ключів у припол, замикає ворогам зуби, губи і вуста, щоб сила зла вся була пуста. Чи було зроблено, чи було пороблено, чи з вітру, чи з води, чи з чужої біди, чи через півня, чи через курку, чи через церковну проскурку, чи з землі, чи з хмизу, чи через бісовську мармизу, чи з очей лихих, чи з очей кривих, чи через ковдру, чи через простирадло, чи через чужі подарунки, чи через темні чарунки.
Щоб все те лихе пропало і людям дихати легше стало. Богородиця Почаївська мати три дев'ять залізних тинів городила, три дев'ять залізних воріт закрила, три дев'ять залізних замків замикала, три дев'ять золотих ключів у море кидала, три дев'ять золотих чаш вина наливала, три дев'ять четвертей маку розсипала, і відьм чародійниць, відьмаків злих, чаклунів лютих, лихих, до таких-то людей не допускала. Захист Божий людям добрим у хатах давала. Якщо не вгамуєтесь, порчениці лиходійниці, направлю на вас Михайла Архангела, то він би вас громом побив, блискавицею спалив, по білому світу попіл пустив. Губи, зуби, язик, замок. Йде Богородиця Почаївська мати до кожної доброї хати. Йде з палицею золотою, йде зі світлою теплотою. Свята Божа Матір сідає за стіл, бере сорок ключів у припол, замикає ворогам зуби, губи і вуста, щоб сила зла вся була пуста. Чи було зроблено, чи було пороблено, чи з вітру, чи з води, чи з чужої біди, чи через півня, чи через курку, чи через церковну проскурку, чи з землі, чи з хмизу, чи через бісовську мармизу, чи з очей лихих, чи з очей кривих, чи через ковдру, чи через простирадло, чи через чужі подарунки, чи через темні чарунки. Щоб все те лихе пропало і людям дихати легше стало. Богородиця Почаївська мати три дев'ять залізних тинів городила, три дев'ять залізних воріт закрила, три дев'ять залізних замків замикала, три дев'ять золотих ключів у море кидала, три дев'ять золотих чаш вина наливала, три дев'ять четвертей маку розсипала, і відьм, чародійниць, відьмаків, злих, чаклунів, лютих, лихих, до таких-то людей, які дивляться зараз тут на каналі це відео, не допускала, захист Божий людям добрим у хатах давала. Якщо не вгамуєтесь, порчениці, лиходійниці, направлю на вас Михайла Архангела, то він би вас громом побив, блискавицею спалив, по білому світу попіл пустив. Губи, зуби, язик, замок. Ось таке замовляння. Тут у тексті є слово «припол». Ну, ви повинні розуміти пояснення цих слів. Припол – це нижня передня частина фартуха спідниці сукні. Отже, тепер декілька хвилин миттєвостей зробимо паузу, і кожен, хто бажає, може дивитися на цей чудотворний образ Почаївської Божої Матінки і про себе або вголос може попросити будь-що у Божої Матері, задати якісь питання, попросити, щоб вирішились якісь проблеми, щоб пішла назавжди порча, прокляття, якісь хвороби. Можна просити за своїх рідних, за дітей. Отже, декілька миттєвостей. Давайте звернемося до ікони Почаївської Божої Матері з Богом.
Отже, всі, хто хотів, попросили допомоги. Це відео можна дивитися будь-яку кількість раз. Я вітаю всіх з Днем Почаївської ікони Божої Матері, який ось-ось настане. І, звісно, до цієї ікони можна звертатися в будь-який день. Почаївська ікона Божої Матері творить дива. Багатьох вона врятувала від недуг тяжких, з надією на поклоніння до неї йдуть і велику цю святиню шанують з любов'ю. Я бажаю всім, щоб ця ікона Почаївської Божої Матері берегла вас, давала вам духовну силу і здоров'я. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватися на цей канал Магія Целителя, на мій основний канал Ігор Попович, також на телеграм-канал. Всього вам найкращого!